Федір Тарасюк «Сучасний онук». Дід Максим любив, як душу, онука Альошу, тож завжди на іменини давав йому гроші. Навіть таксу дід придумав, щоб там не бувало, 300 гривень, як на свято. Хіба ж бо то мало? Як подумати, 300 і справді чимало, якщо внуку років 2 чи й 10 минало. Але час біжить так швидко, справді, рік не вік. Тож для Альоші наступив 21-й рік. Дід найперше привітав рідного онука, 300 гривень йому дав, по плечу постукав. Та того, що враз почув і не сподівався, більше дай, сказав онук, бо долар піднявся.